Як налаштувати датчик етикеток Micro Detectors F C сім I, він же ж таки самісінький SICK W F S три, він же ж таки самісінький Schneider X S U V нуль чотири. Ці датчики робились на заводі Telemecanique, який колись належав Schneider, Made in France. Налаштовуються вони однаково, тому показую на тому, який є під рукою. Так, включаємо датчик. Не спрацьовує на етикетку. Що треба, щоб налаштувати? Горить червоний в півнакалу. Що треба, щоб налаштувати? Плюс і мінус. Затискаємо одночасно більше, ніж на одну секунду. Затиснули. Пускаємо. Починає мигати. Ми так просто динамічно кілька разів проводимо і нажимаємо мінус. Все. Датчик налаштований на, на зазор. В даному випадку спрацьовує. Якщо не треба, щоб спрацьовував на етикетку, тут ось написано L D, плюс і мінус одночасно затиснути на шість секунд. Пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О. Все, спрацьовує на етикетку. На зазор від... не спрацьовує. Якщо при такому навчанні щось не влаштовує, то можна завжди вручну підігнати плюс-мінус, тобто додати потужності. І все вручну налаштовується. Можна одразу не, не навчати ось так, а можна просто одразу плюсиками, мінусами підігнати, що вам треба. Але зазвичай на стандартні етикетики він просто працює одразу з коробки. Не треба нічого налаштовувати.